Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку. Подивіться, хто це до нас прилетів на підвіконня? Ви впізнали її? Це пташка-синичка. Кружляє ніжно білий пух, міняє зайчик свій кожух, співають весело синички, ведмідь в барлозі вже дріма. Яка пора, скажіть? Вірно, зима. Настають холоди, морози, з неба падають красиві, пухнасті, легкі білосніжні сніжинки. Зимова хуртовина крутить їх, завірюха всі дороги замила, всі пташки поховалися. Давайте ми з вами відгадаємо загадки і дізнаємося, які пташки залишилися з нами зимувати. У дворах стрибає, крихти збирає. На зріст він маленький, сірий, чепурненький, справжній молодець. Хто він? Горобець. Подивіться, який горобчик. Він маленький, сіренький, швиденький. Бігати по землі не вміє, вміє тільки стрибати. Давайте з вами послухаємо, як цвірінькає горобчик. Горобець любить їсти зернятка, хлібні крихти, насіння. Коли горобцю холодно, він розпускає пір'я, стаючи схожим на хутряну кульку. А ось ще одна пташка сховалася. Пташка невеличка, в неї білі щічки, сірі лапки, чорна шапка, фартушок жовтенький, голосок тоненький. І ця пташка невеличка називається? Так, синичка. Синичка залишається з нами зимувати. Грудка у неї жовта, голова та крила чорні. Синиця дуже полюбляє співати взимку. Давайте послухаємо, як вміє співати синичка. Синичка любить харчуватися насінням, зернятком, салом. А зараз ми дізнаємося, яка пташка ще заховалася. Тук-тук-тук, чути звук, та цей звук не від рук. Дзьобом стовбур б'є, лікарем для лісу є. Що ж це за пташка лікар лісовий?
Вірно, це дятел. Дятел – це невелика пташка з яскраво червоною шапочкою. На чорних крилах білі смужки. Дятел живе в лісі, лікує дерева, добуває з-під кори жучків. В лісі чути, як дятел стукає по дереву в пошуках їжі. Давайте послухаємо, як стучить дятел. Дятел залишається з нами зимувати. Відгадайте загадку, і ми дізнаємося, яка ще пташка зимує поруч з нами. Пташка чорно-сіра в небі кружляє, кар вона все повторяє. Всім відома ця персона, а звати її? Так, ворона. Ворона – велика пташка чорно-сірого забарвлення. В неї довгий дзьоб. Вона любить їсти горіхи, зерно, калину, горобину. Давайте послухаємо, як кричить ворона. Сьогодні ми з вами познайомилися з деякими пташками, які залишаються зимувати поруч з нами. Це горобець, синичка, дятел, ворона. Наступила зима, на вулиці холодно, і пташкам важко знайти корм. Люди допомагають пташкам перезимувати. Вони вішають на дерева годівнички і пригощають маленьких друзів насінням, крихтами хліба. І ми, дітки, обов'язково будемо годувати пташок, і воно дякуватимуть нам своїм співом. Малята, пропоную розучити чистомовки про зимуючих пташок. Спочатку я вам читаю чистомовку, а потім ви повторюєте разом зі мною. Домовились? Узі, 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 птахи наші друзі. Тепер повторіть ви. Узі, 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 птахи наші друзі. Ець, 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 сіренький горобець. Повторіть. Ець, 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 сіренький горобець. Иця, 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 зимує в нас синиця. Повторіть. Иця, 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 зимує в нас синиця.
Ока, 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 скрекоче щось сорока. Повторіть. Ока, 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 скрекоче щось сорока. Молодці! У вас гарно виходило повторювати чистомовки. На цьому наше заняття закінчено. До побачення, гарного дня!